Вітаю всіх глядачів «Обосток», Мене звати Роман Прядун і сьогодні говоримо про результати зустрічі президентів України та Сполучених Штатів, яка завершилася напередодні у приватній резиденції Дональда Трампа Мара Лага. Мій розмовник сьогодні Володимир Грицько, міністр закордонних справ України 2007-2009 роках, керівник центру досліджень Росії. Пане Володимире, радий вітати вас. Вітаю вас, пане Романе. добре здоров'я. Що ж, зустріч, зустріч передбачалася, що може щось принести конкретне. Але незважаючи на те, що три години засідали, вийшли з оптимізмом. і, Знаєте, так, все, все чудово, все добре, ми рухаємося в вірному напрямку, але ніякої конкретики. Ну, там різні заяви Трампа особливо розберемо трохи пізніше. Загалом, як на вас, тому що щодо Донбасу. Ми не пішли, звичайно, на поступки. Трамп зрозуміло, чого хоче. Ну, Путіна ми зараз не беремо, там все зрозуміло і так. Стосовно гарантій безпеки, нібито вони є, але конкретники ну, взагалі немає. От хочемо, хочу запитати, також у вас потім пізніше, чи ви розумієте гарантії безпеки, про які каже президент України, що нібито вони вже погоджені, і про які, звісно, каже Дональд Трамп, правда, натякаючи не натякаючи, говорячи, що європейці більшу частину будуть забезпечувати. Давайте тоді в цілому, як ви оцінюєте цю зустріч, яка передбачалася, що принесе щось конкретне, Це... ну якщо чесно і відверто, то оцінюю її як таку, яка на превеликий жаль не дала тих результатів, на які ми всі з вами очікували. Чому Ну, тому що Трамп в черговий раз виступив адвокатом диявола, і цим дияволом є Путін? Бо вирішив, що е, перед цією зустрічю з Зеленським йому обов'язково треба проконсультуватися з е, Путіним і зрозуміти, що ж він хоче, е, які в нього е, так би мовити, остаточні позиції. І потім їх просто-напросто е, ретранслював під час е, під час розмови з українською делегацією. Ну що це як не узгодження позиції з е, головним. Ворогом, я вважаю, всього цивілізованого світу. І як тоді називати тоді позицію Трампа, який, як він каже, розуміє Путіна? Він розуміє, що Путін не хоче зупиняти вогонь. А знаєте чому? А тому, що потім йому доведеться його відновити. А давайте згадаємо, з чого що, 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 власне, починав Трамп. Він ще сказав про негайне і безумовне припинення вогню. А вже після того переговори, розмови, узгодження і тому подібне і так далі. Що він говорить сьогодні? Він говорить, що да ні. Я, я, я розумію Путіна, який не хоче припиняти вогонь. Ну от пройшло е, менше року. А Трамп уже повністю, вибачте на слові, ліг під Путіна, під його позицію і її захищає. От в цьому найбільша трагедія, і всі наші розмови про те, що там щось може змінитися, пам'ятаєте, ми з вами так само говорили. Я так думав, що все-таки може після того, як Путін відкине в черговий раз всі ці пропозиції, Трамп нарешті так би мовити. Почне вживати якихось заходів, нічого подібного. Ми бачимо, що він не те, що не збирається її вживати, він збирається е, далі і далі е, підтакувати Путіну. Те ж саме відносно гарантій. Ну розумієте, нас хочуть примусити до якихось рішень, не маючи в кишені конкретики відносно того, про що ми власне говоримо. Ви правильно кажете, е, нема жодних конкретних речей, тобто які гарантії. Ну, що таке НАТО? Ми з вами про це говорили вже неодноразово. НАТО це гарантії США. США тепер кажуть: да ні, ну гарантії будуть вам давати європейці, а ми там якось вам допоможемо. Як допоможемо, коли допоможемо, як довго будемо допомагати, чим допоможемо. Нічого не зрозуміло. Тобто, це знаєте, купувати кота в мішку називається, не бачачи, що це за кіт, що за, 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 за умови і таке інше, і таке інше. Тому, відверто кажучи, я більш ніж розчарований е, цими результатами. Так, для публіки, бачите, там всі дуже оптимістичні, всі дуже всім дякують. Е, результат для нас е, поки що в цьому плані є, е, е, ну як на мене, абсолютно неприйнятним. Е, ну я вже не кажу там про територіальні теми. Можливо, поговоримо про них пізніше, але Добре. там, там е, жодного. Руху з боку Трампа в бік е, реальності, теж не видно. Тобто, давайте закінчимо про гарантії. Президент України, ну принаймні офіційно, оптимістично на це дивиться, звичайно, зазначає, хоч нам пропонують 15 років, знову ж таки, що пропонують незрозуміло. Ми б хотіли 40-50 років. Ну, зрозуміло, що ми б хотіли їх безстроково. Е, знову ж таки, західна преса пише: гарантії, підтримані США. Це найкраще, що Україна може сьогодні отримати, і взагалі все, що пропонувалося раніше. Ну тобто, США не хочуть нас брати приймати в НАТО, не хочуть до тому, що не хочуть воювати з ядерною Росією, але хочуть такі гарантії, нібито надати, щоб воювати з Росією. Ну тут вже якийсь дисбаланс виходить. Це по перше, по-друге, нібито, щось там будуть проводити в Конгресі голосування і все таке інше. Ну знову ж таки, ця фраза Трампа. США також допоможуть, але Європа візьме на себе значну частину. Ну тобто, так, от, пане Романе, ми повертаємося до того ж самого. Тобто, ми не знаємо про що ми говоримо взагалі, е е е якщо це буде другий буде перський меморандум з загальними розмовами ні про що, ну так тоді питання в задачі, а для чого весь цей сербор? Для чого вся, ця, вся ця історія про якісь. Е е про якусь, начебто, допомогу, про якісь гарантії, якщо гарантії насправді немає. До тих пір, поки ми не побачимо на папері, що це означає практично, всі ці розмови є розмовами про білого бичка. Тобто можна, звичайно, зараз говорити і про 10 років, і про 15, і про 30, і про 50, але ж ми не знаємо сенсу цього цієї пропозиції, що це передбачає, що означає гарантія. В моєму розумінні гарантія означає, що якщо на тебе нападають. Країна, яка тобі гарантує е, допомогу і безпеку, негайно е, включається в війну проти е, агресора. Є це в гарантіях? Ну я, чесно кажучи, не знаю. Добре, тоді щодо Донбасу та референдуму, і там навіть вже голосування в парламенті. Тобто, заява Трампа, звичайно, територіальне питання залишається найболючим, воно не вирішене. Зеленський зазначив, що ми стоїмо поки що на тій позиції, які маємо. Ну, хоча б, зміна певна, є це відведення обох сторін на певну кількість кілометрів, там 30-40, але симетрично ну, росіяни, звісно, на це не погоджуються. Американці демілітарну зону економічну якусь пропонують. Але що Трамп каже? Ви маєте прийняти це на референдумі, але ж Путін не погоджується припинити вогонь. Референдуму можливо не буде. Тоді голосування в парламенті, і я приїду, якщо треба вмовляти депутатів. Ну тобто, чітко. Нам про точують тобто, дорожку для того, що все ж таки ми повинні піти ще й в парламенті, тому що Путін цього хоче як найшвидше. А Трамп приїде тиснути на українських депутатів. Так це все виглядає. Як ви вважаєте ці заяви? Ну це виглядає комічно, тому що з будь з будь-якого боку воно розумієте не склеюється. Ну я просто почну з того, що про що ми так само вже говорили. В США сьогодні діє закон. 2017 року, який підписав особисто Трамп, цей закон передбачає чорним по білому, що США не мають права визнавати будь-які окуповані Росією українські території російськими. Підпис президент США. Там багато інших речей, які е, які е, е, говорять про те, що має робити Сполучені Штати, що як вони мають нам допомагати, як вони. Повинні забезпечувати наш суверенітет і тому подібне, і так далі, і так далі, Трамп сьогодні про це не згадує. Ну просто для нього власноручно підтрима... підписаний закон не існує. Ну про що це? Тоді, е, пане Романе, а якщо він не реагує на діючий сьогодні в США закон, то де у нас гарантія, що е, після того, як цей закон знову там новий... Закон про гарантії, так звані, буде проголосований в конгресі, е, що цей закон так само Трампом буде виконуватися. У мене такого, такого е, такої впевненості більше немає, тому що людина, яка говорить на чорне, біле, на біло чорне ну від неї можна чекати чого чого завгодно. Тому коли говорять про е, те, що треба проводити якийсь референдум, і при цьому Трамп каже: Я розумію Путіна, що я не хочу припиняти вогонь. Так, тоді питання в задачі: а як провести референдум під вогнем? Ну, це, це людина з здоровим вузом таке може говорити. Чи, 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 чи як? Ну вже ж другий варіант, бачите, протуштовхують. Голосуйте в парламенті. Голосуйте. Те, що там конституція це не дозволяє, неважливо. Голосуйте в парламенті. Ні, так, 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 парламент може винести питання тільки на референдум, ну, так. а сам він, а сам він, бо це написано в конституції, інакше рішення парламенту буде нікчемним. Ну, ну тут ну розумієте, це коли люди адекватні, то вони е, намагаються діяти адекватно. Ну а коли такого немає, тоді е, будь-які фантастичні е, варіації з'являються, але вони е, відірвані від життя і не можуть бути е, практично реалізованими. Тому я й кажу, що на превеликий жаль, ми маємо ситуацію, коли Трамп знаходить, е, намагається знаходити всі можливі способи. Е, Підтримки Путіна, коли він абсолютно не бачить того, що Путін має відповідати за свої злочини. Подивіться на на, на це запитання на, на відповідь на відповідь Трампа про те, що Росія повинна робити, ну там віддаючи ну, верніше компенсуючи, завдані збитки Він каже: Так, Росія ж хоче продавати Україні. Енергію за дешево, ну уявляєте рівень? рівень рівень Ну так би мовити, осмислення ситуації? Ні, взагалі про це мови ніякої немає, ніякої відповідальності. Тобто, Путін правий, тому що він може сьогодні захопити 20% відсотків української території. Більше нічого не працює. Ну як ти, начебто, стаєш посередником. А як же ти посередник починаєш уже відразу? Відхапувати з е, однієї з країн, е, де ти посередником частину її активів, я маю на увазі Запорізьку атомну станцію. Ти ж е, маєш бути неупередженим, ти ж маєш стояти осторонь, якщо вже якщо вже навіть таку е, прийняти позицію, хоча вона е, абсурдна від самого початку. Значить, ти повинен е, щонайменше бути медіатором між двома сторонами і е, жодним чином не використовувати цю ситуацію в власних цілях. А що ти робиш? Ти кажеш мені, будь ласка, або 50%, або там 30%, Мені, будь ласка, 100 мільярдів доларів, які там ще десь можуть винути, і так далі. То який же ти медіатор? Ну ти тоді просто береш участь в пограбуванні однієї з сторін е, е, так званого конфлікту, а насправді, агресії. Тому бачите, все свідчить про те, що нам треба забувати про підтримку з боку Америки. Дай Боже, щоб той механізм, який зараз існує, а саме, можливості закуповлювати ту чи іншу зброю, зберігся. Те ж саме стосується і розвідданих, які нам безумовно потрібні. На все інше розраховувати мені здається, більше не потрібно. Бачите, він говорить, ну. Не зараз, так через тиждень, там чи через кілька тижнів, а може взагалі нічого не буде. Ні, щоб поставити питання: я зроблю все, щоб, щоб агресор відчув відповідальність за свої злочини. Ні, він так питання не ставить. Він говорить про те, що ну що ж, ну тоді будуть воювати далі. От власне е, прекрасна в лапках позиція лідера, ну ще донедавна, демократичного світу. Ну, тепер правда про це вже говорити можна хіба що в минулому часі. Як і наймогутнішої країни світу, також здається в минулому. Пане Володимире, ви приймали участь в багатьох перемовинах. Три години про що ж могли? Вони ж особисто могли розмовляти більше, ніж Трамп каже, ну Володя хоче, щоб ви віддали Путін. А Володимир Зеленський каже: Ні, ми не в... Донбас віддали, а ми не віддамо Донбас. Три години вони ж не могли розмовляти саме в такому тоні. На ваш погляд, що взагалі там могло відбуватися три години. Це ж не так і мало. Е, ну, це немало. Е, е, але, е, пане Романе, якщо йти за оцим 20-пунктним планом, то це може і не так і багато. Ну, розумієте, кожний пункт плану е, це якесь обговорення. Ну, обговорення е, може бути е, коротшим, може бути довшим, але все одно це певний час. Ну, деякі. Моменти, можливо, проходили швидко. А от по ключових, там, де йшлося про територіальне питання, там, де йшлося про гарантії, там, де йшлося про ту ж саму Запорізьку атомну станцію і таке інше, то це, безумовно, займає багато часу. І я собі уявляю, що ну, в таких випадках, як відбувається, Президенти дають можливість говорити своїм командам. Тобто, е, інколи президенти самі можуть брати на себе ініціативу. Думаю, що в даному випадку, оскільки Трамп в цих матеріалах, е, ну, як кажуть, вибачте, не в зуб нагой, то е, він, скоріш за все, е, давав можливість, щоб щось доповідали. Е, той Вітков там, чи Кушнер, чи, е, можливо, долучався Рубіо, скоріш за все. от. Тобто, це кілька людей по кілька хвилин. Потім Трамп тут же, мабуть, включався і говорив, що я щойно говорив з Путіним. Путін хоче миру. От ви ж повинні так само зрозуміти, що він теж за мир, тільки хоче продовжувати при цьому війну. Ну одним словом, це могло бути доволі довго. Потім м'ячик перебивається на наш бік, і Зеленський так само міг дати слово. Тому ж самому е, мерову там чи Гнатову, чи, чи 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 кислиці, або їм всім разом по черзі, це теж забирає певний час. Потім воно переходить вже на е, рівень е, президентів. Е, е, Зеленський, мабуть, викладав так само за підсумку цієї розмови позицію, що ми не можемо робити деякі речі, е, а це ж широке питання. Ми ж з вами щойно обговорили, як проводити там чи вибори, чи референдуми, і так далі. Це теж. Доволі багато часу, Так що, ви знаєте, там де є багато спірних складних, конкретних питань, це може це може тривати доволі довго.